Дивлюсь на тебе, так тепло стає, і сонце світить ясніше. Ти цвіт мого серця, ти солодкість душі, ти диво моє найрідніше. Здається, черешеньки в твоїх руках солодші стають червоніші, добро досконале в маленьких очах, коханячко моє найніжніше. Ти швидко ростеш. Я дивуюсь і щиро тобою радію. Ти подаруночок наш з небес, ти наша кочерява мрія. Колись ти сюди прийдеш і вже для нас прихилиш гілля. Я смакувати буду, і тато теж, а поки смакуємо твої солоденькі обійми. Ти спогади дитинства скрізь життя пронесеш, нехай від них тільки теплом віє. Бути твоєю мамою для мене велика честь, бо ти світло, яке цей світ зігріє.
Мама.